Президент України Володимир Зеленський подякував Венеційській комісії за рішення щодо Конституційного суду та обіцяє врахувати її позицію при проведенні судової реформи. Джерело: Зеленський у Твіттері, Офіс президента, пряма мова. Схвалені документи дають важливі орієнтири, як уникнути невідворотної шкоди антикорупційній реформі і реформувати К С, щоб нинішня ситуація не повторилась. Позиції комісії врахують при підготовці судової реформи в Україні. Вдячний равлик Веніском та равлик Джаяні Бокіч один за рішення щодо КСУ. Два схвалені документи дають важливі орієнтири, як уникнути невідворотної шкоди антикорупційній реформі і реформувати К С, щоб нинішня ситуація не повторилась. Позиції комісії врахують при підготовці судової реформи в пік крапка твіттер крапка ком коса риска сі двадцять сім Юржбу. Володимир Зеленський, равлик Зеленська ЮА, Десембер одинадцять, дві тисячі двадцять. Деталі. Зеленський запропонує комісії з питань правової реформи при президентові України уважно опрацювати вказані рекомендації та врахувати їх під час підготовки подальших кроків для реформування судової системи. Президент наголосив на необхідності провести ретельний аудит та оцінку ефективності здійснених раніше реформ. Наступним етапом має стати напрацювання конкретних шляхів для відновлення довіри суспільства до конституційного судочинства, що передувало. У новому висновку Венеційської комісії щодо реформи К С, оприлюдненому десятого грудня, Україні радять внести зміни до закону про Конституційний суд з огляду на кризу, що виникла внаслідок його скандального рішення про скасування частини антикорупційного законодавства. Венеційська комісія радить детальніше прописати правила функціонування Конституційного суду, щоб запобігти потенційним наступним проблемам. Водночас висновок не містить рекомендацій щодо очищення Конституційного суду. Детально про перший з оприлюднених висновків Венеційської комісії у відповідь на запит президента Володимира Зеленського читайте у статті К С звинуватили в узурпації. Венеційка розповіла, що робити з рішенням про декларування. Передісторія.